Яка ситуація на Луганщині станом на 21 липня?
Ну, кажучи мовою військових, ситуація зараз складна, але контрольована. Ворог накопичив дуже значні сили на Луганському та Харківському напрямках, намагається атакувати наші позиції. Наші військові їх мужньо відбивають і контратакують, але ворог дуже сильно тисне, тому що, я ж кажу, знову ж таки, накопичення велике сил і, напевно, хоче отримати якийсь реванш, тому що на теперішній час за останній тиждень побільшила дуже кількість задіяння авіації тієї, що застосовує ворог. От, наприклад, тільки за сьогодні по нашій смузі оборони було завдано 11 авіаударів, це не рахуючи ті більше 400 ударів, які були нанесені артилерією та іншими засобами.
Де на Луганщині зараз найгарячіше?
Найгарячіше зараз на Невському, Новолюбівці, Білогорівці, Кремінське лісництво. Власне кажучи, вся смуга тих деокупованих населених пунктів і тієї деокупованої території Луганської області, яка на теперішній час є, постійно підвергається як артилерійському обстрілу, так і спробами наземних атак. От, наприклад, там завчора було більше 20 атак було, але хлопці мужньо відбивають ці атаки і тримають позиції всі, які знаходяться на території Луганської області деокупованої.
Ворог почав застосовувати додаткову живу силу, таку як «Шторм-Z», в тому числі і на Луганщині, наскільки це відомо. Це люди, колишні в'язні РФ, їх збирають у значній кількості і додають до регулярних підрозділів російських окупаційних військ. Як від цього змінилася ситуація на фронті, наскільки це потужні солдати?
Ну, дивіться, про потужність тут особливо нічого не скажеш. Більшість цих солдат – це люди, яких взяли з тюрем. Тому ми ж прекрасно розуміємо єдиний їх функціонал. Це закидання наших позицій, скажімо так, живою силою, не рахуючись ні втратами, ні з чим. Стимуляція їх до атаки єдина, яка є, це загороджувальні загони, які є позаду, або погрози розправою чи повернення їх до якихось нелюдських умов, тому що ті, хто потрапляють у полон до наших хлопців, розповідають там і про відсутність їжі, і про відсутність нормального військового забезпечення, їх просто кидають на наші позиції з метою виснаження наших хлопців і нашого боєзапасу, для того, щоб потім спробувати регулярними своїми військами, десантниками, яких вони завели, зайняти ту чи іншу позицію.
Ось ви кажете, що є такі, що потрапляють в полон і там розповідають про те, як до них ставляться. Наскільки таких багато, чи є такі, що взагалі тікають з фронту?
Ну, дивіться, ця інформація щодо кількості взятих в полон осіб і тих, хто уникає там бою, це більше прерогатива Збройних сил України. Ми не можемо про неї казати, тому що це їхня інформація, це інформація компетентних наших органів, але можу сказати одне, що по всій смузі поповнення обмінного фонду для того, щоб забрати наших хлопців з полону, відбувається майже постійно. Да, бої дуже важкі.
І дійсно втрати у ворога дуже великі. І тут ще такий фактор, те, що ворог розуміє, що іде потихеньку наш контрнаступ, який ще в повну силу не розпочався, але і на теперішній час вже намагається будь-яке місце, де він там бачить, що можливі якісь проблеми, закидувати просто тим російським м'ясом, яке він використовує як щит.
Ми бачимо гарну картину для України. Я маю на увазі бавовну, яка регулярно розквітає на тимчасово окупованих територіях, в тому числі і на Луганщині. Де відбулася останніми днями врожайна бавовна і що чи кого вдалося ліквідувати?
Ну, інформації надходить дуже багато. Тут і ось нещодавно буквально інформація була там з такою істерією в районі Рубіжного про те, що зайшла якась українська ДРГ та знищила там ряд, ну, цілу купу поліцейських, поліціянтів цих, які там з Республіки ЛНР та з Росії понаїхали. Але тут ми ж розуміємо, що цю інформацію треба також перевіряти, тому що внутрішні розбірки нікуди звідти не ділись, і намагання контролювати ті чи інші якісь кримінальні напрямки, вони там продовжуються. І, скажімо так, такі сцепки між військовими, МГБ і іншими там структурами їхніми, вони регулярні. Те, що відпрацьовують наші Збройні сили, да, відпрацьовують, да, є дуже гарні результати, і, скажімо так, я думаю, про них Збройні сили і спеціальні компетентні наші органи окремо розкажуть, коли це буде необхідно, але, скажімо так, ворог розуміє, що ми все бачимо, ми знаємо їх рух і будемо наносити по ним ураження для того, щоб не дати їм згуртуватися і робити якісь безчинства на території Луганської області.
А можливо, можете якісь приклади навести, бо ось була, я бачила інформація, що вдалося знищити танк, який там кілька днів поспіль обстрілював село на Луганщині.
Да, за минулу добу 3 таких танка було знищено, але один із них це був такий залізний троянський конь ворога, який виїжджав от просто на різні точки і лупив по об'єктах одного з наших селищ і намагався нанести максимальне ураження, тим більше, що там ще знаходяться наші люди, які на теперішній час не евакуйовані, поки що не бажають евакуйовуватись, ми їх підтримуємо всіляко, там і їжею, і водою, і медикаментами, але поки що вони не хочуть виїжджати зі своїх домівок. І цей танк повадився, він 3 дні їздив, обстрілював селище з різних боків, виїжджав. Ну і дякую хлопцям, бригаду називати, звісно, не можу, але дякую дійсно хлопцям, які знищили цей танк прямо під час виходу для чергової спроби обстрілу.